Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і я нарешті повернулася з маленької відпустки і готова творити новий контент для вас. Тож сьогодні поговоримо про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Вже український ігровий блогер HUMAN WASD підозрюється у плагіаті. Маніфест і анонімний анонім, який побажав залишитися анонімним, провели розслідування, у якому вияснили, що текст Хьюмана повністю вкрадений з російських ігрових веб-журналів.
Чи є тут зрада?
Під аналіз потрапило відео, прем'єра якого відбулася 18 вересня, себто зовсім нещодавно. Ми вирішили перевірити його на копірайтинг і накопали багато чого цікавого.
Oh my.
Ми розуміємо, що новини – це така річ, яка є однаковою для всіх, але кожен подає їх по-своєму, і саме тут виникають перші підозри.
Тож японське ігрове видання Famitsu на честь виходу на рідному ринку портативної ПК-консолі Steam Deck, воно поспілкувалося з ветеранами Valve Грегом Кумером, ну, який хай і не прямим текстом, але дуже прозоро натякнув, що його компанія працює над кількома іграми, і однією з яких може бути свіжий Half-Life. Ну а тепер ми з вами пройдемось по Калісто. Марк Джеймс зі Striking Distance Studios, він поспілкувався з колегами з True Trophies і розповів про плани підтримки майбутнього горору The Callisto Protocol. Отже, Джеймс повідомив, що студія вже склала план підтримки гри на 4 роки вперед, а також підтвердив наміри з випуску доповнення для гри. Він уточнив, що світ гри в оригіналі спеціально зроблено так, щоб його можна було додатково розширити. І тут, звичайно, на допомогу прийдуть ті самі DLC. Наразі у мережі почали з'являтися ролики про оновлену версію The Last of Us. Ви мене про неї ще й просили зробити це порівняння, але цих відосів в YouTube багато. Тож автор YouTube каналу El Analista de Bits вирішив порівняти графіку The Last of Us на консолях PS3, PS4 та PS5. І так, різниця є. У оновленні The Last of Us набагато більше деталей, а також покращена анімація, більше інтерактивності. Ну, наприклад, можна розбивати скло автомобілів. Увагу також привертають деякі зміни і у персонажах. Плюс, я вже казав в одному з попередніх випусків, що у фінальній частині гри, ну, замінили навіть модель одного з персонажів. І як з'ясувалося, цим не обмежились. Ну, наприклад, у ролику видно, як біла жінка перетворилась на персонажа з іншим кольором шкіри.
І так практично усе відео. HUMAN WASD видає чужу рецензію, думку іншої людини за свою, і до того ж використовуючи російські ресурси. Годує це своїм підписникам, які навіть не здогадуються, що за красивою картинкою і брутальним голосом ховається насправді російський контент, перекладений в Google-перекладачі. А думку якогось геймера з Росії він видає за власний ігровий досвід. І, чесно кажучи, робить це настільки невміло, що навіть не видозмінює текст. А навіщо? І так все схавають.
Що, погодьтеся, м'яко кажучи, неправильно і як мінімум несправедливо по відношенню до його глядачів та інших українських ігрових блогерів, які не звикли красти чужі тексти і роблять свою справу сумлінно та чесно. Тому що ігрова журналістика – це в першу чергу власне бачення. Аудиторія хоче побачити твою власну думку, цінить твій власний досвід, який ти пережив у тій чи іншій грі. А який в тебе може бути досвід, коли він закінчується на першій же вкладці російського гугла? А яка в тебе може бути думка, коли ти її просто вкрав? Питання залишається відкритим. А спонсор цього випуску – щоденник вагітної подруги, подкаст, у якому з тобою поділяться зі своїм досвідом вагітності, до чого варто готуватися, скільки грошей потрібно відкласти та багато інших питань, з яким може зіткнутися молода пара. Сам подкаст ви зможете послухати на зручній для вас платформі, зокрема на Ютубі, Apple, Spotify, Google і так далі, а посилання на нього ми залишимо у закріпленому коментарі під цим відео. А ви вже думали, що саме будете робити у разі ядерного вибуху? Якщо ні, то в мене є для вас прекрасна ідея, як саме ви можете провести цей без жодного перебільшення яскравий час. Нещодавно у соцмережах з'явилося повідомлення про те, що десь у Телеграмі існує секретний чат, у якому люди начебто вже домовляються про оргію на горі Щекавиця, коли станеться ядерний удар. Досить непоганий варіант, скажете ви, але за моїми особистими спостереженнями чомусь на цю оргію збираються лише чоловіки. Тому виглядатиме це все доволі цікаво. Звісно, що нашим людям потрібен лише привід, і меми полюються рікою, як це, власне, і сталося. Тому ось вам підбірка кумедних жартів, які однозначно піднімуть вам настрій. Наскільки я розумію, то люди зі Львова почимчикують на Лису гору. Щоправда, як на мене, це не зовсім вдала локація, оскільки гора є доволі маленькою, тому пропоную змінити місце зустрічі на гору Бабарот. Вона є набагато більшою і не так далеко знаходиться від Лисої гори.
Дідько!
Як ви ставитесь до подібної ініціативи та чи плануєте зробити променад на якусь із гір у вашому місті чи селищі? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Зашкварне. Генеральний директор компанії «Yakaboo» Іван Богдан випалив просто жахливий сексистський жарт, у якому назвав цільову аудиторію магазину жінками, які витрачають кошти своїх чоловіків.
Що ти можеш розказати про українського читача як людину, яка збирає велику кількість даних про покупців? Хто він?
Ти знаєш, ну да, я думаю, що там розповідати в форматі там 45% чоловіків, там 55% жінок, це нікому не цікаво.
Що з ним?
В цілому більше купують так жінки, ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли чоловіки.
Мережею прокотилася просто з неймовірною силою хвиля хейту, яка справедливо засудила слова Івана. Багато людей почали писати, що більше не купуватимуть книги мережі yakaboo, і закликали інших до бойкоту компанії. Не минуло й доби, як мережа відреагувала на критику і вибачилась, а також повідомила про звільнення пана Івана із посади директора. Як я вже казала у своїх попередніх випусках, я неймовірно радію, що інститут репутації в Україні нарешті починає працювати, і подібні закиди просто припинуть бути допустимими у суспільстві. Невдовзі ютублогери стануть трішки багатшими, оскільки платформа планує виплачувати кошти за шортс. Ютуб планує розміщувати рекламу в коротких відео і буде виплачувати їх творцям 45% з рекламних грошей. В той час, коли за звичайні відео ютубер отримує 55% від реклами, яка відтворюється до та під час відео. Наступного року автори зможуть долучитися до партнерської програми YouTube, виконавши одну з наступних умов. Мати 1000 підписників і 4000 дійсних годин перегляду з загальнодоступних відео за останні 12 місяців, або ж мати 1000 підписників і 10 мільйонів дійсних переглядів відео YouTube Shorts за останні 90 днів. Що насправді немало, враховуючи, що шорти на YouTube розповсюджуються не так активно, як відео у Тіктоці. YouTube дозволить творцям використовувати популярні пісні у коротких та довгих відеороликах, що зробить його контент більш схожим на контент TikTok. Частина із заробітку піде автору пісні і не прийдеться гуглити музика без авторських прав, щоб твоє відео не отримало червоний знак монетизації. Тепер офіційно на сайті Manifest.in.ua ви зможете знайти цілих 5000 українських ютуб-каналів. Також серед останніх оновлень, які ми запровадили, це система оцінювання. Відтепер кожен канал має свій особистий рейтинг, тож ви, як глядачі, можете залишати свій фідбек у якості оцінки та коментаря у розділі каналу. І це все завдяки нашим любим патронам, які продовжують підтримувати проект Маніфест навіть у такі буремні часи. А особливо цим прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви зможете знайти різні варіанти, як саме це можна зробити. А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!